Привіт! Бувало таке, що дивишся на чиїсь фото чи відео і дивуєшся, ну як так круто виходить, наче й знято на звичайний телефон, а виглядає суперпрофесійно. Так от, сьогодні ми з вами розкриємо один простий, але дуже потужний секрет, той самий, що його використовують профі, щоб їхній контент просто вистрілював.
Отже, що у нас сьогодні в меню? Пройдемося по п'яти простих кроках. Спочатку поговоримо про такого собі неоспіваного героя. Потім я дам вам практичний чек-лист. Далі розберемо на молекули світло, фон і звук. А на десерт – справжня місія скаута. Вважаймо, це наша дорожня карта до ідеального кадру.
Поїхали! Розділ перший. Неоспіваний герой. Зараз розберемося, чому те, де знімається контент, насправді може бути набагато важливіше, ніж те, що знімається.
І от, власне, питання, яке мучить багатьох: чому один контент виглядає, ну, просто вау, а інший, ну, так собі. Наче й тема однакова, а ефект абсолютно різний. Де ж собака заритий?
І відповідь, знаєте, може трохи здивувати. Вся справа часто не в крутій камері. Ні. Секретний інгредієнт, про який більшість просто забуває, це локація. Так, саме те місце, де все знімається, відіграє без перебільшення вирішальну роль.
І ось ця цитата влучає просто в яблучко. Локація – це не просто якась там картинка позаду. Ні, це повноцінний персонаж вашої історії. Вона задає тон, створює атмосферу, підсилює меседж, ба більше, вона може розповісти половину історії ще до того, як прозвучить перше слово.
Гаразд, з теорії розібралися. Тепер до практики. Розділ другий. Чек-лист для вибору локації. Ми вже знаємо, чому це так важливо. А тепер давайте подивимось, як це зробити правильно. І для цього у нас є проста як двері схема.
Дивіться, все тримається на трьох китах. Всього три пункти, які треба перевірити. Перше – аналізуємо світло, друге – перевіряємо фон, і третє – прислухаємось до звуку. Світло, фон, звук. Все. Це і є основа основ.
Розділ третій. І тут ми говоримо про головного героя – світло. Це, мабуть, найважливіший пункт у нашому списку, бо світло – це, по суті, пензель, яким малюється вся картинка.
Так от, світло буває двох типів: природне, тобто від сонця, і штучне – від ламп. У кожного свої фішки. Природне – м'яке, живе, кінематографічне і безкоштовне. Але є мінус – воно постійно змінюється і його не поконтролюєш. А от штучне світло – це повний контроль. Вмикаєте, вимикаєте, направляєте куди треба, але з ним треба вміти працювати. Інакше картинка буде плоскою.
Окей, як же приручити природне світло? Ловіть кілька порад. По-перше, полюйте на золоту годину. Це той самий магічний час зразу після сходу сонця або перед самим заходом. Світло тоді неймовірно м'яке й тепле. По-друге, уникайте як вогню й зйомки опівдні. Сонце в цей час дуже жорстке і створює глибокі, некрасиві тіні. Ну і, звісно, завжди дивіться, чи не падають на об'єкт зйомки якісь зайві тіні, що відволікають увагу.
Рухаємось далі. Розділ четвертий. Фон і звук. Ось ми й дісталися до тих самих деталей, в яких, як то кажуть, і криється диявол. Саме вони часто відділяють профі від аматорів.
Запам'ятайте просте правило. Фон має допомагати вашій історії, а не заважати їй. Подумайте самі, якщо робиться ролик про нуль відходів, а на задньому плані, ну, такий собі творчий безлад, це ж повний дисонанс, правда? Фон – це не просто стіна, це частина вашого меседжу.
І звідси випливає така проста, але суперважлива дія, як очищення фону. Це коли перед тим, як натиснути на запис, ви просто оглядаєте кадр і прибираєте все зайве. От буквально все, що не працює на вашу історію. Кожна річ в кадрі має бути там з якоїсь причини.
А тепер про звук. Є така проста, але геніальна порада. Перед зйомкою завжди слухайте. Особливо, якщо мова йде про відео. Картинка може бути ідеальною, просто цукерочка. Але якщо звук поганий, все, можна вважати, що робота зіпсована. Вуха не пробачають помилок так легко, як очі.
І тут треба бути дуже уважним, бо найкрасивіша локація може виявитись найгучнішою. Що може зіпсувати звук? Та що завгодно. Шум машин за вікном, сусід, який раптом вирішив зробити ремонт, навіть тихе гудіння холодильника на кухні або вітер, який задуває в мікрофон, всі ці, здавалося б, дрібниці можуть просто вбити ваш запис.
І нарешті фінальний розділ – місія скаута. Теорія – це добре, але тепер час переходити до справи і застосовувати всі ці знання на практиці.
Отже, настав час кожному стати трішки локаційним скаутом. Завдання просте: візьміть наш чек-лист і пройдіться з ним по власному помешканню. Або по улюбленій вулиці. Спробуйте подивитися на звичні місця зовсім іншими очима. Ви будете здивовані, скільки всього нового помітите.
Щоб було простіше, можна використати ось такий інструмент – просту табличку для аналізу. Берете потенційну локацію і оцінюєте її по трьох наших критеріях – світло, фон, звук. І виносите вердикт. От як у прикладі. Для кулінарного відео кухонна стільниця біля вікна – це просто джекпот. Світло природне, фон чистий, звуків зайвих немає. Ідеально.
Тож який головний висновок? Все зводиться до магічного числа 3. Всього три елементи – світло, фон і звук. Опануйте їх, і якість контенту зросте просто в рази. Не 10, не 20, а всього три речі, на які варто звертати увагу.
І на завершення залишу одне питання на подумати. Якщо тепер локація – це не просто фон, а повноцінний персонаж, то яку історію вона допоможе розповісти саме вам? Сподіваюсь, цей невеличкий розбір допоможе створювати ще крутіші та глибші історії.